Дитяча іграшка, футбольний м'яч, пакунок, пачка цигарок чи книжка. Усі ці предмети можуть становити небезпеку. Якщо ви помітили їх залишеними у незвичному місці, будьте обережними, попереджують рятувальники. Адже, зважаючи на нинішню загрозу тероризму в Україні, такі знахідки можуть містити вибухівку.
Треба відійти від небезпечного предмету, який знайшли, е, позвонити на сто один, позвати, якщо є, якщо це дитина, по- позвати дорослу особу, щоб доросла особа відокремила ту територію, яка знайшла, і не допускала людей до неї.
Достатня відстань, на яку потрібно відійти від підозрілого пакунка – три-чотири метри. Про це і не тільки розповідають рятувальники на профілактичних бесідах з учнями полтавських шкіл. Найголовніше правило діти вже встигли засвоїти.
По-перше, потрібно завжди зберігати спокій, е, ніколи не хвилюватися, покликати дорослих, якщо є така воз- можливість. Якщо ж немає такої можливості, е, то треба все обґрунтувати і знайти правильний вихід, ну, дивлячись по ситуації.
Зі свого боку вчителі також влаштовують для учнів роз'яснювальні бесіди, присвячені темі вибухонебезпечних предметів.
У нас проводяться е, раз на місяць е, бесіди з безпеки життєдіяльності, до яких відповідно до ситуації, яка склалася, включені бесіди поводження з вибухонебезпечними е, речовинами, з вибухонебезпечними предметами, е, дії у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
У Полтавській області, на щастя, кажуть рятувальники, жодного такого предмету виявлено не було.